Після всього, що сталося з тобою, от як ти це все вивозиш, як ти стягуєш? Я дивлюся, що ти людина, яка після такої травми, після поранення, після пережитого, від тебе можна живитися, від тебе можна гаджети заряджати. Як ти це все вивозиш? Скажи, будь ласка, тому що дуже багато людей в тилу, які ніколи не бачили війни, ну вони, я б сказав би, неспівмірно більш занепалому стані, на відміну від тебе.
Ой. Ой, коли нема загрози втрати життя, ти його не цінуєш. Перший рік було важко. От перші місяці після поранення, коли ти наче прокидаєшся і наче розплющуєш очі, але світла нема. Оце перші пару місяців було дуже важко. Але дружина, очікування дитини, побратими. До мене кожен день хтось приїжджав із побратимів. Командир приїжджав, всі підтримували. Та ти що, це така... Я просто навіть на психолога вчитися я чого пішов, бо знаю, як мені було важко. І що переживають хлопці, які щось втрачають або просто бачать те, що я бачив навколо себе. Це смерті побратимів. Ну, це страшно. І ти кажеш, як в мене взагалі виходить так триматися, бо я бачив ці смерті, і я знаю, що мені повезло. Я чогось позбавився, але я залишився живий. І в мене є можливість рухатись далі. Тримати на руках дитину, обнімати свою дружину, вчитися, допомагати потім таким, як я. Ти що, це, та ну, а он дівчата, Маріна, та ж сама Аня, це капець. Допомогли вступити, зараз допомагають. Воно, дивись, дали мені можливість зробити татуювання, тобі дякую, їм дякую. Та ну, як можна опускати руки? Ти що? У когось цих рук нема, і вони їх не опускають. А ми, маючи руки, ні. Голова на місці. Та ну, перестань. Ні. Це самовиправдовування. Людина слабка може собі дозволити нічого не робити. У мене серед моєго оточення таких людей, ну, майже нема. Але якщо і зустрічаються, то ненадовго. Вони просто потім відходять на задній план. Хоча я знаю, я розумію, про що ти кажеш. Ні, я таких людей не розумію, якщо чесно.